По дванадцятій в Україні на п'ятому каналі «Час новин». Мене звати Сергій Барбу, і якою запам'ятається перша половина суботи, довідаєтеся просто зараз. Майже три сотні повітряних цілей летіли атакувати Україну. Головний напрямок удару – Кременчук. Як повідомляє командування повітряних сил, шахеди летіли з сімох напрямків з території Росії та тимчасово окупованого Криму. Також ворог ударив аеробалістичними кинджалами, запускав з моря калібри і цілив крилатими версіями ракет «Іскандер». Наші сили протиповітряної оборони збили сто сорок дронів і п'ять ракет. Ще сто п'ятнадцять цілей зникли з радарів завдяки системам радіоелектронної боротьби. Одна людина постраждала на Полтавщині через комбіновану повітряну атаку. Під ударом був Кременчук. Як повідомляє обласна військова адміністрація, зафіксували влучання та падіння уламків на об'єктах енергетичної інфраструктури і відкритих територіях. Самовидці поширили відео з гучними вибухами, які місцеві чули впродовж ночі. Касетні елементи від боєприпасів виявили в Кременчуцькому районі після нічної атаки. У поліції застерігають, що ці засоби ураження є смертельно небезпечними для життя і здоров'я. На вигляд касетні елементи – це металеві сфери діаметром близько десяти сантиметрів, можуть нагадувати іграшки або ж кулі, що робить їх особливо небезпечними для дітей. Правоохоронці закликають не торкатися їх і у разі виявлення негайно звернутися до поліції. Вагітна жінка поранена через атаку по Запорізькому районі. Протягом доби ворог ударив більш як по десятьох населених пунктах регіону. Окупанти застосовували артилерію, авіацію, системи залпового вогню і дрони. В обласній військовій адміністрації повідомили про пошкодження тринадцятьох приватних будинків і об'єктів інфраструктури. Три людини поранені через російську атаку по Донеччині. Окупанти поцілили по п'ятнадцятьох населених пунктах. По Родинському, Покровську, Озерному, Слов'янську, Костянтинівці і Дружківці били дронами, керованими авіабомбами і артилерією. Пошкоджені майже чотири десятки цивільних об'єктів, серед них вісімнадцять житлових будинків, а також автівки, об'єкт критичної інфраструктури і фермерське господарство. У Херсоні поранена літня жінка. Ворог уночі вдарив по середмістю. Як повідомляє обласна військова адміністрація, ворожа зброя пошкодила багатоквартирні будинки. Понівечені балкони, стіни і дах, повилітали шибки, потрощені також магазин і приміщення спортклубу.
Перший був на двадцять четвертий будинок. Одну жінку, е, в неї якраз прильот у її квартиру, е, але вона вийшла. Е, ну, щось з серцем було. Швидка приїхала дуже швидко, хлопці її забрали.
Ось яка дирка.
Ой, мені здається, три, але перший дуже сильний, потім ще раз, і ми стояли на, на площадці.
Еф пі ві-дронами та артилерією росіяни били по Дніпропетровщині. Під ударом була Нікопольщина. Ворог цілив по Мирівській і Марганецькій громадах, а також по місту Нікополь. Пошкоджені три приватних будинки, господарські споруди і лінія світла. Як передали в область, як повідомили в обласній військовій адміністрації, минулося без постраждалих. Ворог поцілив по Сумах ударним безпілотником «Ланцет». Постраждала жінка. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Через атаку у двох багатоповерхівках повилітали шибки, потрощені фасади. Загалом протягом минулої доби загарбники більше шістдесяти разів били по населених пунктах регіону. Найбільше обстрілів зафіксували в, Сумські, в Сумському та Шосткинському районах. Окупанти запускали десяток керованих авіабомб і скинули з дронів понад три десятки гранат на мирне населення. На Сумщині триває обов'язкова евакуація населення з прифронтових селищ і містечок. Виїжджають туди білі янголи, евакуаційний екіпаж Національної поліції. Вони рятують цивільних від війни. Як усе відбувається, бачила воєнна кореспондентка П'ятого каналу Єлизавета Калітвенцева.
Сумщина хаотична та непередбачувана. Ніколи не знаєш, звідки та куди прилетить. Регіон зустрічає хмарами і дощами, але що далі їдеш за місто, ближче до кордону з ворогом, то сильніше відчувається гострота ситуації, про що свідчать зруйновані будинки у селищах, де ще донедавна вирувало життя.
П'ю ранкову каву на одній з заправок міста Суми. Власне, вже майже готова до того, щоб виїжджати, і чекаю на екіпаж білих янголів.
Зараз ми їдемо в населений пункт Капітанівка. Згідно заявки ми будемо забирати маломобільну жіночку
Угу.
і вести її в безпечне місце. Вам помочь?
Ні, не обов'язково. Я
Різна специфіка йде. У нас більш іде сільська місцевість, а на Донбасі там е, йшли вже міста е, з великим, з великою кількістю населення і багатоповерхова застройка.
Угу.
Тут ми виїжджаємо в населені пункти, е, які знаходяться далеко Від е, обласного центру і адреси по ним е, розкидані на значну відстань.
Угу.
Тобто нам, е, якщо там під'їжджаєш, можна з одного під'їзду забрати, ну, десять людей, то тут е, приходиться інколи півгодини, годину кружляти, щоб забрати з двох адрес двох людей.
Угу.
Тому що в, в одному краю села одна людина живе, в іншому краю друга людина живе. Е, у звичайних умовах це займає час. А зараз, коли йдуть обстріли і міняється рельєф із-за цього, тому витрачається більше часу.
Загострення почалося після Курської операції, кажуть ті, хто весь цей час перебував у регіоні. Область межує з країною-агресоркою. Щодня у населених пунктах прикордоння точаться бойові дії. Пік евакуації припав на травень. Найбільше заявок надходило з Юнаківської, Миколаївської, Хотінської та Білопільської громад.
Летить? Да.
Куда дальше?
Він наче пішов на та зараз буде приземлятися.
А ну заховайся поки тут.
Такими є залаштунки. Білі янголи щодня здійснюють понад дев'ять виїздів, евакуюючи населення різної вікової категорії та стану здоров'я. Минулого виїзду була заявка на багатодітну родину з маленькими дітьми. Цього разу з Капітанівки забирають двох жінок. Раїсі Олександрівні дев'яносто років. Її хобі – вирощування овочів, а поруч із нею племінниця Галина.
Там пройшов кавунів посадила, дині, там гурці. Його ж треба перепороть, щоб не заросли.
Помагала мені, щоб мені менше. Бо в мене вже сили менше, ніж у неї.
І всю жизнь, і всю жизнь проробила, бачиш, як воно. Да, а як? Я ж висю на костилях.
На, ко- на костилях держиться, а собачка.
А собачка работає. Ну, не кожен, звісно, вийшов би, а я виходжу. Я ще можу, що я не ви, я не лінюсь.
Право чисто.
Щось було дозріле?
Центральна дорога.
Гепають, ну, тихенько, знаєш, гепають. Тут все время літають, тут щось жужжить, жужжить, літають.
Да.
А потім гепають.
Он як.
Ну, не шахеди, а якісь розвіддрони.
А як ви розрізняєте?
Ну, по звукам.
А ви вже навчилися розрізняти, так?
Так. Так, вже навчилися. Шахеди ми іноді бачимо даже, що летить, і воно ж як, як мопед. А це так, такий.
Так, бджола.
Да, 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 звук такий.
Та це
Еф пі вішки, мавіки.
Дорогою назад спілкуємося з Раїсою Олександрівною. Жінка пережила Другу світову війну, ховалася від німців у п'ятирічному віці. Для неї ця війна незрозуміла, як і поведінка Росії.
Бо вони ж жили в хаті в нас.
Стояли. Там якраз вони стояли.
Да, в нашій хаті жили.
І далі вони не пішли до Хотіні, як то дійшли, а з Хотіні тоді вже почали сюди гнати.
Жили по хатах вони. І ми жили, і вони жили. Ну, ще, считай, що і то, і ще вони хороші були.
Ну, не вбивали, не мучили, просто жили.
Не трогали ж, не трогали до людей нічого.
Не здівалися з людей, як кацапи грьобані.
Вони в передні жили, а ми в задні жили, і так і дружили. Звісно, а що робити? Я п'ять років дитині було.
А ви
Щось дадуть, якусь там конхвету чи що. І от тобі дожить у дев'яносто год ще одна війна. Вона тобі надо. А що їм казати? Вони самі знають, що вони стоять. Нам уже казати нічого. Коли же, коли же жили, ж, считай, брати ж були. Це ж Росія, це ж браття ж були. А дійшло, а де той Путін узявся, той, той Трамп ще там танцює, той прибитий.
Серед екіпажу «Білих янголів» офіцерка Олена Ставицька. Торік під час евакуації з Білопільської громади вона була поранена.
Це було в минулому році, четвертого жовтня. Да, ми виїжджали на Білопільську громаду, село Павлівки, і був скид якраз на цей автомобіль. І я зазнала травмувань, в мене була акубаротравма, струс мозку. Я лежала в лікарні два тижні, а потім назад повернулася до виконання своїх службових обов'язків.
Перед тим, як працювати на Сумщині, екіпаж пройшов стажування з колегами у Донецькій області. На їхньому рахунку евакуації з Покровська, Костянтинівки та інших прифронтових населених пунктів, які нині під прицілом ворога.
Один був визов, визов, ми виїхали там по бабусю, вже по неї вона, куди там вони просили допомогти, щоб її вивезли, то вже ніхто не соглашався туди їхати, тому що там було небезпечно. Але все ж таки ми поїхали, ми її забрали, ту бабусю, вивезли все. І вона була дуже вдячна нам за це, тому що вже на неї військові почали кричати, чого вона там сидить, бо типа жде руський мір. А вона каже, ні, я не жду ніякий руський мір, просто я не можу отсюди виїхати, ніхто, ну, всі відмовляються їхати, забрати її, тому що там вже було небезпечно.
Серед виїздів були навіть випадки, коли доводилося забирати домашніх, ба навіть свійських тварин.
Ну як полтора кілометра йти з козами, грязь отака, ми ніяк не віщі.
І вещами.
І прийшлося, ходила по дворах до військових, просила допомоги. І в них вони допомогли, вони під'їхали пікапом. Ми отой пікап загрузили коз.
Угу.
Да. Ще були з нами журналісти, мабуть, це того саме, італіянці, да.
Італьянці.
Загрузили бабусю, коз, і от ми так їх і довезли до нашої машини, а потім вже пересадили. Да.
Білі янголи – ті, хто знаходить підхід до кожної людини, чи то бабуся дев'яноста років, чи трирічна дитина. Їхня робота небезпечна та потребує чималого фізичного ресурсу та сил. Раїсу Олександрівну та її племінницю тим часом зустріли біля шелтера в Сумах, того самого місця, де в кожного є своя історія другого дня народження. Єлизавета Калітвенцева, П'ятий канал.
Збройні сили України продовжують успішну демобілізацію ворожого війська. Від початку Великої війни додому відправили понад мільйон десять тисяч окупантів. Як звітує Генеральний штаб, напередодні лави ворожого війська покинули більше тисячі загарбників. Наші воїни перетворили на іржавий непотріб танк, а також півдесятка бойових броньованих машин. Розтрощили майже два десятки артилерійських систем ворога. До цілей не долетіли сто двадцять три безпілотники. Ну і автопарк ворога теж поменшав, вони не дорахувалися більше сотні машин і цистерн. Росія знову посилює тиск і не лише військовий, а й політичний. За останні п'ять місяців кількість загиблих і поранених цивільних в Україні зросла майже удвічі. В ООН кажуть про гуманітарну катастрофу, Київ рятує постраждалих після обстрілів, а Москва надсилає ультиматуми. Вони називають це мирною ініціативою, але по суті це односторонні вимоги. Деталі Радбезу ООН розповість Єгор Голівець.
Світ дивиться, але ніби крізь пальці. Рада безпеки ООН зібралася після наймасштабнішого за рік удару по Києву. Через масований обстріл у ніч на сімнадцяте червня загинули двадцять вісім людей. Більше сотні були поранені, але Росія вкотре заперечує власну відповідальність. Заявляє, що цілить лише у військові об'єкти, а ракети чомусь падають на житлові будинки. Водночас пропонує переговори, але московський проєкт миру більше схожий на ультиматум. Прийняти його або буде ще гірше. Це і є так звана кремлівська миротворчість.
Це найкраща пропозиція, яку Україна може отримати сьогодні. Рекомендуємо її прийняти. Далі все для Києва буде тільки гірше.
ООН фіксує різке зростання кількості атак на Україну. Лише за першу половину червня Росія використала понад дві тисячі дронів і більше сотні ракет. Рівень руйнувань і жертв перевищує дані за аналогічний період дві тисячі двадцять четвертого року. Кількість поранених та жертв серед мирного населення зростає. Частина території України залишається недоступною для міжнародних гуманітарних місій.
Civilians continue to bear
Цивільне населення продовжує потерпати від тяжких наслідків цієї війни.
Again, as highlighted in Ukraine, reports that long-range missiles and drones have significantly contributed to high levels of civilian casualties across the country this year.
Моніторингова місія ООН з прав людини повідомляє, що ракети далекого радіуса дії та безпілотники значно збільшили кількість жертв серед цивільного населення по всій країні цього року.
Nearly fifty percent more civilians have been killed and injured in Ukraine in the first five months of twenty twenty-five than during the same period in twenty-four.
Життєво важливі послуги недоступні, а вразливість майже тринадцяти мільйонів людей, які потребують допомоги, поглиблюється.
У Радбезі більшість країн висловила підтримку Україні, але в риториці з'являється обережність. Дехто пропонує компромісні рішення, наприклад, припинення вогню без гарантій. Греція та Словенія говорять про пошук спільної позиції. США закликають до перемов, але також засуджують постачання зброї Росії з боку Ірану і Китаю.
It is now one hundred sixteen days since this council adopted a resolution imploring a swift end to the conflict and urging a lasting peace between the Russian Federation and Ukraine.
Минуло сто шістнадцять днів відтоді, як ця Рада ухвалила резолюцію, що закликає до швидкого завершення конфлікту та встановлення тривалого миру між Російською Федерацією та Україною. Дії Росії, однак, суперечать цій меті.
Russia's actions, however, oppose that goal.
Сьогодні ми знову закликаємо Росію до добросовісних переговорів з метою припинення вогню і встановлення тривалого міцного миру.
Today, we reiterate our call on Russia to negotiate in good faith.
While Ukraine has actively engaged in genuine steps towards peace, Russia has engaged in destruction.
Тоді, як Україна активно здійснює реальні кроки до миру, Росія продовжує руйнування. Тим часом Путін позиціонує себе як посередник миру на Близькому Сході.
Meanwhile, President Putin poses as a mediator of peace in the Middle East.
Нам не потрібно більше брехливих обіцянок, нам потрібен справжній мир. Тому ми знову закликаємо Росію дотримуватися міжнародного права, зокрема статуту ООН, і погодитися на безумовне припинення вогню.
We don't need more false promises. We need genuine peace. So again, we call on Russia to comply with international law, including the U N Charter.
Росія розпочала цю війну. Ми закликаємо Росію припинити її.
Російський представник на засіданні тричі суперечив сам собі. Спершу, що Росія б'є лише по військових, потім, що українські військові ховаються в житлових будинках, а потім, що це сама Україна обстрілює свою територію. Представник України прямо заявив, це або російські удари, або щось зовсім абсурдне.
As many colleagues have just mentioned, over one hundred and one days since Ukraine committed itself to such a ceasefire.
Іншого варіанту немає.
Regrettably, Russia has chosen to dismiss this path silencing events.
Минув уже понад сто один день відтоді, як Україна взяла на себе зобов'язання щодо такого припинення вогню.
Moscow has chosen to turn its back not only on the Ukrainian offer, but also on the tireless peace efforts of our American friends, President Donald Trump personally, who have worked relentlessly to create space for a political solution.
На жаль, Росія вирішила проігнорувати цей крок. Москва вирішила відвернутися не лише від пропозиції України, а й від мирних зусиль наших американських друзів, особисто президента Дональда Трампа, які невтомно працювали над створенням простору для дипломатичного вирішення.
This Council should not look away from this truth. There is no lack of willingness for peace on the Ukrainian side, only a lack of honesty from those who keep.
Рада безпеки ООН не повинна відвертатися від цієї правди. З українського боку не бракує бажання миру, бракує лише чесності з боку тих, хто продовжує запускати смертоносні ракети.
There is no lack of willingness for peace on the Ukrainian side, only a lack of honesty from those who keep.
У підсумку Росія знову повторила свою вимогу капітуляції, яку намагається замаскувати під мирну пропозицію. Але майже всі західні делегації назвали це неприйнятним. Франція, Німеччина, Польща, Британія, США – усі заявили, що умови Кремля надто односторонні. Представники Євросоюзу нагадали, Росія сама розпочала війну і може її припинити в будь-який момент. Єгор Галівець, П'ятий канал.
Росія і Україна маємо певний прогрес. А щодо Ізраїлю ніхто не знає, у чому там суть. Президент США прокоментував головні міжнародні конфлікти. Він також заявив, що зупинив війну між Руандою і Конго. За словами Трампа, лідери цих країн приїдуть до Вашингтону для підписання мирної угоди.
Ми вже досягли великих результатів з Індією та Пакистаном. Індія вже долучилась і схоже, що ми укладемо з ними торговельну угоду. Те саме з Пакистаном, і з ними теж буде угода. Це просто прекрасно. Сербія і Косово, вони роками ворогували, але, як вам відомо, ми поклали цьому край. Тепер залишилося кілька великих кейсів. Росія й Україна, там є певний прогрес. А Ізраїль... Ну, чесно кажучи, ніхто не розуміє, що там відбувається. Але незабаром дізнаємося, я так думаю.
У Німеччині дедалі більше цивільних підприємств стають частиною оборони. І не лише своєї. Інженери, айтівці і навіть пакувальники – тепер усі вони створюють безпілотники для України. Від дронів-цвіркунів, що евакуюють поранених, до соколів, які зависають над полем бою. Якою є оборонка Made in Germany? Дивіться в сюжеті Deutsche Welle.
Стартапи та молоді підприємці у Німеччині виробляють дедалі більше бойових дронів та літальних апаратів для спостереження. Наприклад, цей називається «Грілле» – цвіркун. Він підбирає поранених з поля бою. Виробництво військових дронів набирає небачених обертів. Фальке, тобто сокіл з німецької, таку назву має цей прототип коптера. Виробництво дронів усіх видів процвітає на півдні Німеччини. Фальке може використовуватися у сільському господарстві або рятувальними службами, але розробники спроєктували його саме для використання на війні, наприклад, на фронті в Україні.
Sie ist im Grunde wie ein
Він фактично як сокіл, який може зупинитися у повітрі, пошукати свою ціль, а потім пікірувати вниз. І це схожа концепція, якщо можна так порівняти. Розробники цього коптера надають особливу увагу дизайну та матеріалам. Завдяки своїй аеродинаміці інноваційна конструкція досягає швидкості понад вісімдесят кілометрів на годину з дальністю польоту понад двадцять кілометрів. Фюзеляж виготовлений з поліпропілену, особливого матеріалу, який є дуже міцним і не тоне у воді.
Ich glaube, dass
Я вважаю, що цей дрон відрізняє від інших те, що він недорогий і може вироблятися масово. Нам не потрібні маленькі підвальні майстерні для виробництва дронів. Вони можуть сходити з конвеєра в автомобільній промисловості.
sie kann in der Automotive Vom Band laufen.
Матеріал для дрона використовується в автомобільній промисловості як матеріал для армування, тобто підсилення бамперів. І ці виробники дронів вже співпрацюють з однією автомобільною компанією. Інженер та його партнер базуються поблизу Мюнхена, регіону, де літакобудування має давні традиції. Розробка безпілотників для військових – це абсолютно нова галузь, але тут наявна потрібна промислова база. Прототипи дронів «Фальке» можна швидко виготовити у цій майстерні.
Ich habe darauf geachtet,
Я звернув увагу та дослідив постачальників у цьому районі, і вони є скрізь, справді скрізь, навіть у селах. Це компанії середнього рівня, і це справді чудово. Наш постачальник для автомобілів також недалеко звідси. Він володіє цим мистецтвом виготовлення піни, що доволі складно.
Kunst des Schäumens, die schwierig ist.
Лише за кілька кілометрів звідти розміщується ще один виробник дронів. Компанія «Хайкет» вже постачає перші дрони на передову в Україні. Б П Л А забезпечують розвідку, і їх майже неможливо збити навіть модернізованими російськими глушилками. Завдяки оновленню програмного забезпечення на дронах нові функції встановлюються доволі оперативно. Засновник компанії поїхав до Києва з п'ятьма друзями, щоб доставити їжу невдовзі після російського вторгнення в Україну.
Wir sind damals
Тоді ми їхали з Житомира до Києва цією дорогою, яку пізніше охрестили дорогою смерті.
auch Straße des Todes
І це був перший раз, коли ми по-справжньому відчули, що означає займатися обороною. Обороною в сенсі можливості захищати себе, захищати свою країну, своїх друзів, свою родину, яку ти любиш.
Lage zu sein, sich zu verteidigen, sein Land zu verteidigen, seine
І тоді ми вирішили, що хочемо допомогти своїм ноу-хау і навичками.
Und wir haben für uns damals beschlossen, dass wir ähm, mit dem Know-how, was wir haben, und den Fähigkeiten helfen wollen.
Вони інженери-програмісти, інженери-механіки і спеціалісти з медичних технологій. Дрони колись були їхнім хобі, але тепер, через агресію Росії проти України, їхнє хобі стало серйозною справою. Вони прагнуть встановлювати лише ті компоненти, які виробляють самі. Навіть акумуляторні батареї виробляються в майстерні. Мета полягає в тому, щоб не використовувати жодних компонентів з Китаю чи С Ш А. Власні свердлильні та фрезерні верстати компанії коштують чимало грошей. Банки і приватні інвестори нині готові їх фінансувати, хоча раніше інвестиції в озброєння для багатьох все ще були табу. Три роки тому було дуже важко отримати гроші. Ми повністю залежали від венчурних фондів, але тепер все інакше. Ця тема вже соціально прийнятна. Цього року ми залучимо близько десяти мільйонів євро фінансування. У нас є перші замовлення, що робить все це можливим.
Aber auch erste Aufträge, was das Ganze erst ermöglicht.
Стартап з виробництва дронів знайшов партнера в особі постачальника автопродукції «Йоп». Директор компанії, в якій працює майже тисяча двісті співробітників, може собі уявити виробництво дронів у великих кількостях. Досі його компанія виробляла різноманітні компоненти для люксових автобрендів, але нині замовлення скорочуються вже кілька місяців, і сотні працівників довелося звільнити. Байдуже, чи підприємство виробляє обладнання для дронів, чи високоточні автомобільні деталі, технічно це не має великого значення. Постачальники, поза сумнівом, здатні виробляти масово і за вигідною ціною. Ми звикли виробляти з високою точністю, високою якістю і навіть у спеціальних приміщеннях, і ми також вміємо зберігати таємницю, тож ми можемо використати ці переваги для інших галузей. Ми знаємо, як виробляти економічно ефективно.
Fertigt.
Дрони довгий час не були важливими для Бундесверу, але через агресію Росії проти України військові нині розпізнають потребу в технологіях дронів. Вони конче необхідні не лише для бойових завдань, а й для порятунку поранених. Цей безпілотник від компанії «Авеліус» використовується для вивезення поранених солдатів із зони бойових дій. Виробник не має власного заводу, натомість співпрацює з багатьма постачальниками. Це відкриває нові ринкові можливості, наприклад, для цієї компанії з виробництва пакувальних матеріалів. Упаковка використовується для цивільних цілей, зокрема для транспортування дорогих електронних пристроїв. У цьому новому відділенні інженери тепер розробляють спеціальні контейнери, щоб перевозити чутливе обладнання для армії. Ця валіза призначена для великих дронів. Інженери запропонували кілька ідей для безпечного транспортування різних типів Б П Л А за будь-якої погоди. Деякі транспортні бокси оснащені своєрідною системою кондиціонування повітря. Це забезпечує працездатність дронів за будь-якої погоди. Цивільні мають навчитися думати як солдати. З такою валізою ви завжди готові до дії.
Kann man sofort in Einsatz gehen.
Вночі там є підсвітка. Ви можете дістати і запустити дрон на раз-два.
Ich habe hier in der Nacht Licht im Koffer. Ich habe zwei Handgriffe, im Einsatz.
На верхній частині валізи є посадковий майданчик, тож дрон не забруднюється.
Es gibt einen Landeplatz auf der Oberschale, die Drohne, sondern man kann sauber starten und landen.
І ви можете злетіти та посадити його на чисту поверхню. Дедалі більше компаній у Німеччині нині працюють на військову промисловість, але бояться публічності через страх іноземного саботажу. В регіоні Люденшайд віддавна є багато компаній, які спеціалізуються на виробництві військової техніки. Місцеві політики знають про занепокоєння і страхи бізнесменів, коли мова йде про зброю.
Da entsteht jetzt eine Diskussion
Зараз триває дискусія про їхнє майбутнє, і йдеться не про підтримку диктатора в агресивній загарбницькій війні, а про захист демократії від диктатора та агресивної війни.
vor einem
І як це втілити і обговорюється сьогодні.
Angriffskrieg zu schützen. Und diese Diskussion findet tatsächlich heute statt.
Дедалі більше підприємців свідомо вирішують долучитися до оборонної промисловості.
З одного боку, в галузі багато грошей завдяки спецфонду в п'ятсот мільярдів євро. А з іншого боку, все більше людей усвідомлюють, що є реальна загроза з боку Росії для демократичних країн.
Після трьох діб пошуків рятувальники знайшли п'ятирічного Кирила, який заблукав на Прикарпатті. Про це повідомила Держслужба з надзвичайних ситуацій. До операції залучили надзвичайників із Франківщини, Львівщини, Хмельниччини, а також Тернопільської і Чернівецької областей. Хлопчик зник увечері сімнадцятого червня поблизу села Троїця Коломийського району під час прогулянки з мамою в лісосмузі. Його також шукали поліцейські волонтери, обстежили понад п'ять з половиною тисяч гектарів території. Дитині надали медичну допомогу. Рятувальники зазначили, що стан малюка задовільний.
Живий, живий! В задовільному стані, переносимо до квадроциклу.
п'ять п'ятдесят е, ранку за допомогою е, безпілотних систем оператором спеціального авіаційного загону знайдено е, дитину під кущем е, в районі населеного пункту. Доставили на даний час до намету, надаємо домедичну допомогу. В подальшому буде направлено дитину до лікувального закладу.
Рівно за півгодини повернемося до етеру о тринадцятій оновлений випуск «Часу новин».